Сьогодні остання п'ятниця місяця, і сьогодні така велоподія, як критична маса. Збираємося на 19:00 біля ратуші. Воно відбувається кожного місяця. І це, типу, у Івано-Франківську там з'їздяться різні велосипедисти. Там і шосери, МТБшники, там дівчата з корзинками. Ми всі збираємося, їдемо навколо Івано-Франківська по велодорожках такою організованою колоною. Потім в кінці там всі переважно по своїх інтересах розбиваються на групки. Хтось їде на пиво, хтось додому, хтось ще кудись, хтось там кататись і так далі. Ну, я би хотів сьогодні показати якраз оцю критичну масу, тому що у велорух Івано-Франківська я влився якраз завдяки цій критичній масі. Тобто десь 2 роки назад я приїхав на критичну масу, познайомився там з різними людьми, потім ще там, потім ми поїхали в гараж, потім катались, бревети, МТБшники, ліси, гори, поля. Коротше, познайомився з багатьма дуже цікавими людьми. І якщо ви, от, наприклад, хочете у Івано-Франківську влитись в велосипедну якусь спільноту і не знаєте, як почати, то критична маса – це якраз те, що потрібно. Там можете знайти в Фейсбуці, у групі, вас потім там почнуть велосипедисти, якщо ви будете цікаві там їм там по певних поїздках, то вони будуть додавати вас там у різні групки. Ви будете спілкуватись там і шукати собі класний варіант для велопоїздок, ну, в Івано-Франківській області. Ну, якось так. Коротше, сьогодні я їду на такому своєму фіолетовому Джоні. Нарешті я його там чуть-чуть підшаманив нормально, коротше. Ну і тут якби велосипед взагалі не має значення, на якому ви їдете, тому що це дуже лайтова покатушка по Івано-Франківську, там, ну я не знаю, там буквально 3-4 кілометри ви проїдете. Познайомитись з людьми, подивитись, хто є хто, і собі вже вирішити, куди вам рухатись далі. Коротше, ми ковпотимо на критичну масу. Я вроді встигаю на 17 годину. Верніше на 19, на яку 17. Погода шепче. Сухий чистий асфальт. Можна і фіолетового Джоні прокатати.
От я і під'їжджаю до ратуші за там буквально 20 метрів від місця зустрічі. Надіюсь, хтось там вже є. Ось тут яйце, фонтан. А десь там вже є велосипедисти. Опачки є. Роман Король вже.
О, компаньйон.
Добрий день.
Вже вечір, після шостої.
У вас вечір.
Блогер новий блогер.
Що?
Блогер від Бога.
Ні, ну трохи буду вас знімати, а що, погода кльова.
Знімай, дівчата, галицькі, а нас не треба, заборонена тема.
Давно тебе не бачив. Радий бачити.
Я теж.
Що скажеш, Ром?
Ну, радий тебе бачити, живого здорового блогера.
Та я теж вас радий бачити. Фільмувати, ну, трошки фільмувати, поки світло.
Класно.
Що? Дев'ята. Ну. Отака тусовочка зібралась тут. Ну, я думаю, що зараз люди ще будуть, під'їдуть. Погода класна.
Чуєш, а що тут ти без якогось рюкзака?
Об'єднали три лікарні. Каналізацію, воду. Все робимо.
Це Остап.
Ні, це Ігор.
А, Ігор,
Це Ігор, ти Остап.
А як ти дивишся?
Це Ваня.
Іван, добре.
Ми здоровкались?
На всякий случай можна і другий раз.
<laughs> Ну.
Це мені.
Я трошки вас знімаю, то нічого? Ви не встидаєтесь?
А в нас до того стільки років вже було випущено.
Угу.
Кажу, чекаємося. Поїхали, Вовік. У нього сидушка.
Вже їдемо?
Блогер, давай!
Блін, не обзивай мене так. Я просто вирішив зняти відео для історії. А він мене обзиває.
Що, поїхали чи чекаємо?
Ти його не ховай, там якщо люди трапляться, ти цим енергетиком одразу.
Давайте, поїхали.
Поїхали. Що, на озеро?
Так, довірили мені фотографувати. Та, всі влазяться.
Давай, там пленки багато.
Та вже закінчуються кадрики. Чекай, бо перемотує. Артем! Перекличка.
Треба було другу.
То цей, еліксир молодості.
Подарок на день народження.
Так, біля озера сфоткались. Їдемо навколо озера і далі я не знаю куди. Мабуть, що навколо міста. Вову точку обганяємо.
Ти стаєш набирати воду?
А ти стаєш? Ну то я теж. Стаємо набирати. Стаємо зараз наберемо тут води. Я завжди вечорами тут набираю воду. Ось тут є таке джерело. Назар, хай.
Диви, яку машину купив.
Ну.
Поїхали.
Треба сюди запригувати.
А що нам скаже Вова Точка? Що нам скаже Вова Точка? Якийсь він сьогодні не в настрої.
Аж до бляхи пішов на прискорення, пішов.
Давай, давай, пішов, на тебе дівчата дивляться.
О, класно. Поїхав, класно.
Всі чекають на пішохідному переході, щоб всі, коли збереться вся група, переїхали разом.
Я купив 55-й, і я місцями деколи зачіпаю ногу. Але в мене болото. Я не знаю, чи всі.
Всі.
Всі, то всі. Поїхали.
От ми і зробили кружок навколо міста і вертаємося на точку збору. І зараз будемо думати, хто куди. Хто на пиво, хто додому, хто ще кататись десь по місту. От і критичній масі кінець. Ми з хлопцями поїхали на озеро. Зараз тут такий прикольний захід сонця. І всі роз'їхалися собі там по групках, хто на пиво. Можливо, я зараз теж приєднаюсь до хлопців, вип'ю з ними пиво. <clears throat> Але хотів ще побути на озері, бо сьогодні дуже класна погода, захід сонця.